Ладно, наймаємо. Іди, працюй. Цікаво, я тоді що буду робити? Е, нам треба зачинитися чи як? Ага, окей, окей, окей. Стоп, в сенсі! Чувак, а ну, іди. Ей, я тебе для чого тут найняла? Щоб ти музичку слухав? Альо! Гара... Ні, ну нормально, тут же мухи завелися. Що за... Знаєте що? Життя намахує мене, але не інших людей. Чому так? Поясніть мені. Чим я це заслужила? Капець, я в шоці. А мені цікаво, а що ти будеш робити, чувак? Що ти будеш робити? Алло, я з тобою розмовляю. Клас! Оце мої роботодавці прикольно придумали. Чи це охоронець, чи що?